На Прикарпатті за останній рік збільшилась кількість автівок, а це порушення екологічної рівноваги, забруднення довкілля та суцільні затори. Проблеми, пов'язані з транспортом, обговорили в рамках розробки стратегії Івано-Франківської міської територіальної громади. Фахівці представили концептуальні інфраструктурні рішення. На думку їх розробників, це сприятиме розвиткові міста у напрямку стійкої мобільності впродовж десяти років.
Ми сьогодні не говоримо про якісь оперативні рішення, ми не говоримо, який маршрут куди поїде. Ми сьогодні говоримо про стратегічне бачення розвитку транспорту. А стратегічне бачення розвитку транспорту – це є, скажімо, електрифікація всього транспорту до, там, до дві тисячі тридцять шостого року. Весь транспорт повинен бути екологічним, це буде електричний транспорт на газу або на біогазу, або це буде транспорт на водню. Це є частинка національної стратегії, і якщо ми рухаємося в Європейський Союз, ми обов'язково повинні до цього дотримуватися.
Аби розвантажити середмістя від автівок, чиновники планують збільшити плату за паркомісце. Також паркувати транспорт можна буде на околицях та пересісти на громадський, або ж обрати для себе більш екологічний варіант, до прикладу, велосипед.
Користуватися громадським транспортом на безоплатній основі за рахунок, тим самим стимулюючи ем, користувача не їхати, не навантажувати центральну частину міста своїм авто, а далі використовувати, наприклад, громадський транспорт, піші переміщення, використовувати велосипед для е, того, щоб переміщуватись по місту. Тобто поєднувати декілька видів транспорту, і це називається інтер, інтермодальність.
До кінця року в Івано-Франківську проведуть понад шістдесят тематичних сесій з обговорення стратегії розвитку міста. Вони відбуватимуться в різних соціальних середовищах. Це дасть змогу акумулювати найбільш раціональні пропозиції, які увійдуть до стратегії дві тисячі тридцятого року.
Місто розбудовується, воно розбудовується в мікрорайонах, воно розбудовується у приміських селах, тобто збільшується багатоквартирна забудова, збільшуються потреби в нових маршрутах, в нових напрямках, в розвитку різного виду транспорту. Максимально вплине на благоустрій питання того, що людей з інвалідністю зросте в рази та, після війни. Тому це теж вплине на інфраструктурні проекти.
Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на вежі.